Всім привіт! Прибув я на нове завантаження. Ось така у нас фірма. Вже мене завантажили. Всього-навсього сім палет. Спереді поставили дві палети з рохлями. Ну і поставили п'ять таких палет цистерн. В принципі, хороша фірма. Швиденько завантажили. Буквально п'ятнадцять хвилин віддали документи.
Приготуйтесь, через вісімсот метрів повернути праворуч.
Але не все так просто. Потрібно їхати на паркінг, так як завантажений причіп лише наполовину. Ще буду шукати якесь завантаження. Зараз у нас шістнадцята година тридцять хвилин. І сказав логіст їхати на найближчий паркінг, до якого три з половиною кілометри. Після останнього розвантаження я поїхав на паркінг. Думав, що вже буду стояти до наступного дня, але відстоявши півтора годинки, знайшли оце завантаження. Я думав, що лише в італійських логістиках бардак, але бачу, що в шведських теж. Постояв на паркінгу, передзвонив експедитор, сказав їхати в сторону парома, в сторону, потім в сторону міста Гамбург. Можливо, в Гамбургу буде завтра ще одне довантаження. І що у нас на годиннику? сімнадцята година сорок п'ять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин у мене закінчиться загальний робочий час, п'ятнадцять годин. Заїхав по дорозі на дві заправки і паркінги зайняті. Як відомо, що в Данії за те, що паркуєшся в хвостах, приїжджає поліція і виписує штраф.
Приготуйтеся, через вісімсот метрів повернути праворуч.
Так що в Данії в хвостах паркуватися не дозволяють. Добре, що вертаюся тією ж самою дорогою. І сьогодні, коли заправлявся, побачив, що біля заправки є паркінг, десь приблизно на машин п'ятнадцять. Ну і буду дуже сильно сподіваюся, що там буде місце. Так зрозумів, що тут по Данії потрібно напрацьовувати промзони. Ну, я тут давно не працював, вже багато чого підзабув.
Через сто метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Оце професійні водії, які возять такі негабарити.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Все серйозно. Але в нього, як бачите, колеса підрулюють.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Йому в поворот ще легше входити, чим, наприклад, мені на звичайній вантажівці.
Потім поверніть плавно ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім поверніть плавно ліворуч. Поверніть плавно ліворуч. Ви прибудете у проміжний пункт через вісімдесят метрів. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, ось заправка.
Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
І ось і паркінг. І що пише? Ага. Паркінг платний лише з п'ятниці сімнадцятої нуль нуль до понеділка до п'ятої ранку. Так що, в принципі, нормально.
Приготуйтеся через чотириста метрів повернути ліворуч.
Головне, щоб було місце. Бачите, місце є багацько. Так що з цим сьогодні пощастило. Можна паркуватися. От стану біля колеги на польських номерах. Як виявилося, ще безкоштовний душ. Такі собі умови. Але що нам потрібно? Гаряча вода, і того вистачає. Добрий ранок. Добрався я в порт Ротбі. Уже придбав квиточок і стою перший на заїзд на паром. Погода в Данії кардинально змінилася, дуже сильний вітер з дощем. Ну, нічого не зробиш, двірники, на щастя, працюють. Так що чекаємо завантаження на сам паром. п'ятдесят дві хвилини. Цього разу трішки довше.
Проїдьте сто сорок кілометрів.
Тому що хочу сказати, що так нормально штормило. Паром невеликий, <clears throat> тому його більше шатає.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
До розвантаження сто п'ятдесят шість кілометрів. Розвантаження у нас на перехресті одинички і двісті шістдесят вісім ніби автобану. Такий лежачий поліцейський серйозний. Скандинавська сцепка. Цікаво би було на такі попрацювати, звісно. Але, скоріш всього, потрібен якийсь, напевно, додатковий курс навчання проходити.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Також дощ падає, правда, немає сильного вітру, як в Данії. Ну, нічого. Так як ще організм після відпустки не привик так рано просинатися, дуже хилило на сон. Тому зупинився на паузу. Вип'ю кави, заодно відстою паузу п'ятнадцять хвилин, бо прямо на ходу злипалися очі. Восьма година сорок хвилин. Гамбург нібито їде нормально. А до розвантаження залишилося сім кілометрів двісті метрів. Десь тут зараз буду з'їжджати і по промзоні потрібно буде знайти фірма Кухне Нагель. Коли працював на італійській лінії, частенько на нагелях завантажувалось. А це щось схоже, Кухне Нагель. Такий в них логотип в формі якора. Я очікував, що Гамбург буде стояти. Але чергове пощастило. Тому що такі міста, великі міста, Гамбург, Ганновер, не частенько стоять.
Тримайтеся праворуч.
Особливо у ранковий і післяобідній час, коли люди їдуть на роботу, а потім вертаються з роботи. Зараз під'їду, завантажать, можливо, швидко, а можливо, як завжди.
Через один кілометр з'їдьте з автомагістралі.
І, відповідно, друге завантаження, і буде у нас три розвантаження. Ну, нічого, тут реф не гудить над головою. В принципі, фікс термінів також немає. Можна собі працювати згідно чинного законодавства. Встигну розвантажити завтра два розвантаження, буде два. Не встигну, буде одне. Побачимо. Ще поки кінцевого плану в мене немає. Також цих ремонтників нелегка робота. Тут автомобілі їздять, вони бігають. Трішки небезпечно. Треба ще за ним слідкувати, що він не заскочив з тими граблями під колеса. Ото просто буде німецька наклейка. Світлофори вже хтось підрихтував.
І бруківочка. Тут зимою, мабуть, весело їздити <laughs> вантажівкою. Можна трішки подрифтувати. Десь тут уже має бути наша фірма. От, бачу вивіску Кюхненагель. Кюхненагель. Так. Л К В наліво.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Л К В наліво. Так, не порозбивати легковушки.
Перерахувати.
Так, вимикаю камеру, буду реєструватись.
Розверніться, коли
Пройшовши всі квести з реєстрацією, врешті-решт отримав рампу. Тому що на великих німецьких фірмах частенько буває, що починають тебе футболити з одного бюро йди в інше, з другого йди в третє, і так по колу, врешті-решт, поки не знайдеш те, що тобі потрібно. Отримав рампу і почався вже процес завантаження. Так, завантажити, завантажуся. От тут і качки бігають чуть не по центру Гамбурга. Три розвантаження, починаючи від Нюрнберга і закінчуючи Мюнхеном. До першого шістсот двадцять вісім кілометрів. Так що помаленьку виїжджаю з цих дебрів Гамбурга на автобан. Приємно бачити на навігаторі такі цифри. триста сорок п'ять кілометрів до наступного маневру. Триматися правіше. шістнадцята година двадцять три хвилини. Недалеко від міста Фулда по сьомому автобану буду пробувати паркуватися, так як я сьогодні зміну відкрив о третій годині тридцять хвилин.
з'їдьте з автомагістралі.
І маю ще сім хвилин до кінця тринадцятої часової зміни.
Потім приїдете у проміжний пункт.
Не хочеться дурно залазити в п'ятнадцятку, тому що немає потреби.
Ви прибули у проміжний пункт. Потім поверніть плавно ліворуч. Через сто сорок метрів поверніть плавно ліворуч.
Я думаю, в цей час ще мали бути би місця на паркінгу нормально в рейці.
Поверніть плавно ліворуч.
Ну, ось. Мінімум одне місце є, так як бачу, спереду автомобіль виїхав.
Проїдьте двісті кілометрів.
Десь заскочити поміж тентів, так як у нас вантаж без температури, щоб біля нас не прислонився якийсь бивший колега на рефі.
А сюди ми заскочимо і будемо собі відпочивати. Так, нормально запаркувався. Можна ще зварити на вечерю і відпочивати. Так що до завтра. Так, добрий ранок.
сто Тримайтеся праворуч. Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Майже під'їхав я вже до розвантаження. Сьогодні також прокинувся рано, о третій ранку. І пів четверта виїхав, випивши каву і провівши ранкові процедури вмивання.
Через сто шістдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим на третьому виїзді.
Фірма Росман.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Також немаленька логістика. Ну, побачимо. Буває навіть, що великі фірми, але вигружають швидко. Я нікуди не поспішаю.
Виїдьте на третьому виїзді.
У мене аж цілих три розвантаження. Розвантажу три сьогодні, буде супер. Розвантажу два, значить третє буде на завтра. Тут більш простіше в тому плані, що вантаж без температури і рідко фіксовані вигрузки.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ось коли приїдеш, тоді приїдеш.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ну, також без фанатизму. Не можна п'ятсот кілометрів возити три дні. <laughs> Без поважних на то причин.
Виїдьте на третьому.
Так, ось і наш Росман. Десь потрібно заїхати, запаркуватися. Ну і зазвичай в офіс,
Ви прибудете у пункт призначення через сто сорок метрів.
щоб отримати рампу. Судячи по тому, де припарковані автомобілі, значить десь в тому районі і офіс. Зупинюсь тут другим рядом. Швиденько зареєструвався, одразу отримав рампу. Але потрібно самому розвантажувати. Нічого страшного, електророхля, трішки зарядки з самого ранку не завадить. Рампа номер сім. Ось у нас перші рампи. Зараз цей паровоз припаркується біля п'ятої, а я стану біля сьомої, щоб ми один одному не заважали. Швиденько справився, розвантажив тридцять одну палету, але вони стояли одна на одній. Так що можна сказати, що сімнадцять разів зайшов з возиком в причіп. <clears throat> І рухаю в сторону другого розвантаження, там п'ять бочок з якоюсь речовиною, незрозуміло, до якого ще сто двадцять один кілометр. Часом по дорозі трапляються такі красиві пейзажі і старовинні замки.
Якийсь тунель. Буде звідси видно. Приїжджаємо прямо під замком. Цікаво, вони не переживали, коли будували цей тунель, щоб замок не обрушився. Під'їжджаю до другого розвантаження.
Перевищити дозволену швидкість.
І тут погода здуріла. То дощ, то град. А на календарі сімнадцяте квітня, на хвилиночку. Щось трошки квітень. Пішов в загул. Температура плюс чотири. Що якась така погодка. І сильний бічний вітер. Так, то розвантаження один кілометр.
Через сто метрів поверніть праворуч.
От ось і моя фірма Єльдвен. Але на вулиці таке робиться, що взагалі <laughs> немає бажання виходити.
Через двісті. Праворуч.
Так. Розбушувалася у нас погода.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, ел ка ве Зафорт.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Зюфарт. В'їзд, напевно. Бо Аусфарт — це виїзд, наскільки я знаю німецьку. А я її знаю дуже погано.
Приготуйтесь, через двісті метрів поверніть ліворуч.
Якийсь заводик. Ну, туди ми не заїдемо.
Через сто метрів поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете до пункту призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете до пункту призначення.
Ну, я думаю, сюди. Паркуюся, йду до security і все по плану. Непогана така фірма. Став тут на цьому паркомісці. Привезли мені механічну рохлю, розвантажив швиденько тих п'ять бочок. Ну і буду помаленьку виїжджати. Не дозволили знімати, бо я хотів поставити камеру на край причепа. Німець це все побачив і дуже голосно крикнув «Найн!». І їду на крайнє розвантаження, третє, до якого ще сто сорок кілометрів.
Якраз дві години їзди. По дорозі зроблю паузу ще тридцять хвилин, бо п'ятнадцять, п'ятнадцятка в мене вже була. Так що якось так. Часом навіть такі місця не дуже широкі, але дуже красиві. Трапляється заїхати такими селами ще до автобану приблизно п'ятнадцять кілометрів. Далеко я заїхав вглуб.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А нічого, падає дощик. І такими маленькими селами, містечками рухаюсь до третього розвантаження. Знаходжусь я вже на паркінгу по причині того, що приїхав на фірму, все нормально, все встигав, а вони приймають товар лише до обіду. Сказала мені пані на реєстрації, що приїдеш завтра на восьму ранку. Так що можна спокійно закривати зміну. Я виїхав на ближайший паркінг, сім кілометрів до розвантаження. Завтра на восьму рано можу собі спокійно відпочивати після таких двох змін, коли я просинався в третій і пів четверта виїжджав. Ранкова Німеччина. З'їзд з автобану і вже затор. А я тим часом рухаюсь до крайнього третього розвантаження. Прокинувся сьогодні о сьомій годині ранку, виспався, аж, аж морда напухла. Відіспався нормально, так як ці три дні поспіль просинався о третій або о другій годині тридцять хвилин. Трішки напряжно. А причиною такої тянучки виявилося розташування поруч аеропорта, ну і відповідно багато людей рухалися на роботу, так як зараз у нас уже майже восьма година, сьома година п'ятдесят вісім хвилин.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете пункт призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Тим часом під'їхав я до нашої фірми, де маю розвантаження.
Потім, потім ви прибудете пункт призначення.
Тут я вчора вже був.
Ви досягли пункту призначення.
Розмітка під вантажівки. Вчора тут зупинився, підійшов до реєстрації, вони кажуть, ми приймаємо товар лише до обіду. Ну, відповідно, розвернувся і поїхав на паркінг. Швидко розвантажили дві палети. Ось під'їхав під рампу під сьому, раз, два і вивантажили. Що у нас? Пустий причіп, в якому потрібно зробити прибирання. Після розвантаження з'їхав на паркінг і очікую нового завдання від експедитора. Також покажу табличку поближче, що просив підписник в коментарях. Поки що нормальна робота, а там далі побачимо. Я очікую завдання від експедитора, а ви традиційно, якщо сподобалось, ставимо жирнючу вподобайку, підписуємося на канал, якщо ще не підписані. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока, слава Україні!